Марка це вже хорошо. Це не точка проїхала, а нас цікавить.
Так ні, так хай про все За рік, звітування за рік.
Це обов'язково. Який номерний знак?
Було багато.
Чим качественніше, тим більше шансів.
Ні, ну ми
шансів.
А, все, я думав, що ми
Звітування за рік.
Я думав, ми там
Звітування
Да, краще два перехрестя, і потім можливість входу в цю камеру, другу у цю систему камери.
Звітування про виконання.
Щоб у вас вдома стоїть камера, я згоден, беріть, користуйтесь моєю камерою. Але звідки вона мені не впливала? Якщо вона буде впливати, я відріжу.
Магазини там підприємства, які
Жовтень листопаді було запити не ходили.
Да.
На ще
Інформацію розкладували.
Так.
Не пам'ятаєте? Ні?
Тоді звітування.
Ні, ну Негода спрашувала його конкретно по одному питанню, які полічили.
Він дзвонив до вас?
Він хай за рік
За 2016 рік.
Було багато поломок.
Зараз я його наберу, уточню.
Все, да? Так.
Да, все, спасибо.
Він в кабінеті у мене. На другому поверсі.
Ми це все розуміємо, ми вам даємо довідку, що ви самі проживаєте. І ви самі підете, не він, а ви будете підете у він знає, я все йому об'яснив.
Я радикально налаштований.
Все, до побачення.
Сергій Іванович, це ви буцать когось зібрали?
Та я не знаю, я просто.
Що таке? Що случилось? Вам що не сподобалось? Підвищення проїзду маршрутки?
Ні, по поводу маршруток я тут сам їжджу з ними постійно. Андрюш, я лично вважаю, що абсолютно правильно Володимир сказав, що треба сісти в ці маршрутки і самим проїхати. Я абсолютно з ним згоден.
І це було сказано.
Для того, щоб не було цих слов, то все на любому Це є, перевіряємо, фіксуємо, жаримо.
Що, эти вийшли? Сидять, роботи немає.
Так надо. Так їх надо, не надо говорити.
Порушення правил.
Так не треба робити, треба просто.
Право і можливість
Відеорегістратор.